Ведення Святим Духом. В посланні до Римлян вісім чотирнадцять апостол Павло каже: всі, кого веде Дух Божий, є синами Божими. Ісус Христос показав нам приклад життя, наповненого Духом Святим, і запросив нас, як своїх учнів, навчитись від Нього. Ісус був народжений від Святого Духа. Ісус був сповнений Духом Святим. Ісус був ведений Духом. Ісус був помазаний Святим Духом. Ісус творив чудеса Духом Святим. Ісус віддав себе повністю Духу Святому. Ісус був воскрешений з мертвих силою Духа Святого. Ісус просив Батька вилити Святий Дух на його учнів. І також ми знаємо, що Ісус, Він є той, хто хрестить віруючих Духом Святим. Як ми бачимо, Дух Святий відігравав важливу роль у земному житті Ісуса. Син Божий повністю покладався на нього і захищав його перед іншими. Звичайно, ми не можемо ні передати Дух Святий будь-кому, ні просити е, Отця Небесного, щоб Він послав Святий Дух кудись на землю. Це вже зроблено. Ісус попросив Отця, вблагав Отця, і Дух Святий сьогодні на землі. Але от все інше, наприклад, народження згори, наповнення, ведення Духом Святим, ходження в помазанні, сьогодні є для всіх віруючих. Іван Хреститель назвав Ісуса тим, хто хрестить Святим Духом і вогнем. Тому що Він є той, хто занурює нас в особу Духа Святого, в Його силу і в Його помазання. Хрещення в Дух – це занурення в Святий Дух. Земне життя Ісуса має стати для нас прикладом того, як розвивати наші особисті стосунки з Духом Святим. Наприклад, перш ніж Дух Святий зможе використовувати нас, ми повинні навчитися Його веденню. Перш ніж ми зможемо бути ведені Духом Святим, ми повинні бути наповнені Ним. Перш ніж ми наповнимось Духом Святим, ми повинні народитись від води і Духа. Отже, ми можемо зазначити наступні кроки до зростання у Святому Дусі. Перше. Треба народитися від Духа. Друге. Нам слід наповнитися Духом. Третє. Бути веденими Духом. І четверте. Дозволити Йому використовувати нас.
Від плоті народжується тіло, а від духа народжується дух. Євангелія від Івана три шість. Коли ми народжуємось у природній світ, в нас з'являються фізичні очі, фізичні вуха. Очі, очі, якими ми бачимо світ, а вуха, якими ми чуємо звуки навколо. Під час народження згори ми народжуємося з духовними почуттями, з духовними очима, з духовними вухами. Наша духовна людина, яка є справжнім «я», може бути в контакті з духовним світом. Біблія нам каже, що всі, хто, кого веде Дух Божий, вони є синами Божими. Отже, бути веденими Духом Святим – це природньо для тих, хто є дітьми Божими. Дітям не потрібно ходити до школи, щоб навчитися чути чи бачити. Ця здатність приходить з народженням. Шкільне навчання допомагає їм зрозуміти, що вони чують, і це інтерпретувати, осмислювати. Але ця здатність, вона закладається при народженні. Здатність чути та бачити прийшло з народженням. Так само і з духовним народженням. Коли ми народжуємося від води й духа, в нас вже закладається ця здатність чутливості до Духа Святого, до Його голосу, до Його ведення. В Євангелії Івана написано, коли виведе своїх овець, це десятий розділ Євангелія від Івана, коли виведе своїх овець, іде перед ними, а вівці за ним ідуть, бо знають його голос. За чужими не йдуть, але втікають від нього, бо не знають чужого голосу. Вівці – це такі особливі створіння, що вони дуже добре розпізнають голоса. І якщо навіть в одяг пастуха вдінеться інша людина, почне їх кликати, вони за ним не підуть. Вівці знають, розрізняють голос свого пастуха. Отже, перша потрібна умова для того, щоб чути голос Божий, бути його дитиною, народитись від нього і слідувати за ним. Тому кожна людина має народитися згори, щоб війти в Божу сім'ю. По-інакшому ніяк. Наше духовне народження робить нас здатними чути Святого Духа, Його голосу, Його ведення, Його побудження, Його докір. Всім, хто прийняв Його, перший розділ Євангелія від Івана, хто прийняв Його, віруючим в ім'я Його, Він, Ісус, дав владу бути дітьми Божими, які народились не від крові, не від тіла, не від пожадливості мужа, але народились від Бога. Таким чином, ця здатність приходить від Бога.
Всі, кого веде Дух Божий, є синами Божими. Це нормальний стан для віруючої людини – бути наповненими Духом і бути введеними Духом Святим. Тоді Ісус був введений Духом у пустелю, пише Матвій в четвертому розділі, щоб бути спокушеним від диявола. Дух Святий повів Ісуса в пустелю на випробування. Слово «тоді» означає відразу після подій, що відбулися в Євангелії від Матвія третьому розділі, де розповідається про те, як Ісус був хрещений в воді, під час якого Святий Дух зійшов на нього у вигляді голубки. І відразу після того, як Ісус був сповнений Духа Святого, Дух Божий повів його в пустелю. Давайте відмітимо зразу цю послідовність. Введення слідує за наповненням. Після того, як Ісус був наповнений Духом Святим, наступним кроком було введення Духа Святого. Це природньо, тому що нами керуватиме те, чим ми наповнені. Якщо ми наповнені егоїзмом, то нами буде керувати егоїзм. Якщо ми наповнені гнівом, нами буде керувати наш гнів. Якщо ми наповнені образ, нами будуть керувати образи і гіркота. Але якщо ми наповнені Божим Духом, радістю, праведністю, миром, тоді Дух Божий буде нас направляти. Божа природа і характер повною мірою виявляться в нашому житті. Тому замість того, щоб шукати ведення, потрібно шукати наповнення Духом Святим. І коли ми наповнені, Дух Святий буде нас вести. Тоді Дух Божий поведе нас до того, що є воля Отця на наше життя. І давайте ще раз нагадаємо, що ведення Духом Святим є ознакою синівства. Важливо відзначити також, що Святий Дух веде нас, а не керує нами. Наприклад, ми керуємо засобами пересування, літаками, машинами, але ведемо за собою овець. Качечка веде за собою каченят. Ми не є машиною для Духа Святого, щоб йому е, керувати нами. Ми йому дуже цінні і дорогі. Він веде нас до цілей і планів Батька. Так само, як пастух веде своїх овець на зелені пасовиська.
Як Бог говорить до нас? Є декілька способів, через які Святий Дух до нас говорить. Перший – це тихим голосом через біблійні тексти, через Слово Боже. Другий спосіб – через внутрішнє спонукання, через внутрішній тихий голос. Хтось каже, це совість, хтось каже, це інтуїція. Третій. Дух Святий може говорити до нас через здоровий глузд. Він Бог, він говорить, як йому хочеться. Також Бог може говорити до нас через поради наших духовних наставників. Ще один спосіб, як Дух Святий може нас направляти, говорити до нас через обставини. І іноді Бог може до нас промовляти навіть через надприродні Божі знамена. Люди часто запитують, а звідки ти знаєш, що ти чуєш голос Божий? Або як розпізнавати ведення Святого Духа? Напевне, найкраща відповідь може бути наступна. Коли ми проводимо з кимось багато часу, ми впізнаємо ту особу, ми відчуваємо її, і ми стаємо здатні розрізнити. Коли ми проводимо час з Святим Духом в особистій таємній кімнаті і ходимо в повному послуху Йому, Його керівництво на наше життя приходить природнім чином. Ми вчимося ясніше і чіткіше чути і розрізняти Його голос. Тому замість запитання, як мені чути голос Святого Духа, слід запитати себе, як я можу стати ближче до Нього в моєму щоденному житті? Як я можу залишатись наповненим ним не тільки в ті моменти, коли мені потрібний чіткий напрямок, відповідь, негайний результат, але постійно. Що я можу зробити, щоб це стало моїм способом життя, а не життя від аларму до аларму. Боже, спаси, Боже, помилуй, Боже, допоможи. І знов Бог спас, помилував, врятував, і людина знов погружається в свою суєту. Так не повинно бути. Якщо ми не можемо почути голос Святого Духа, не потрібно хвилюватися, просто потрібно зосередитись на тому, щоб бути ним наповненим. Тому що те, чим ми наповнені, це і буде нас вести. Сповняйтеся Духом Святим щодня. І нехай дружба з Духом Святим стане найвищим пріоритетом в нашому житті. До завтра.